Привіт, малята! Сьогодні запрошую вас виготовити щось дуже цікаве. Нам потрібна ось така паперова склянка. Беру олівець гостренький, знаходжу серединку, центр і акуратно роблю дірочку олівчиком. А тепер ножицями мені потрібно розрізати ось так на декілька частин. Зробіть так, як показано у відео. Це зробили. Тепер нам потрібно кожну розрізану детальку ось так вигнути. Акуратно допомагаємо пальчиками, щоб нічого не порвалось. Ось так вигинаємо. І це робимо з усіма деталями. Схоже, начебто на квіточку. Але ні, це буде не квітка, це буде, діти, у нас вітрячок, яким ви дуже полюбляли гратися у вітряну погоду на прогулянці. Ножицями акуратно кожен розрізаний край робимо гостреньким, схожий на трикутничок. Не поспішайте, роботу всю виконуєте акуратно і пам'ятайте про безпеку користування ножицями. І ось уже у мене кожна ця деталька розрізана стала гостренькою. А далі нам знадобиться звичайна вушна паличка, тільки не пластикова, а дерев'яна. Я її беру і мені треба її розламати навпіл на дві частини.
Ось. Вони однакові. І знадобиться тільки одна. Тепер дивіться, відломаною частиною протикаю в цю дірочку, яку зробили на початку. Ось так. Ватка не дає паличці повністю вискочити. А тепер беремо коктейльну трубочку, загинаємо її. У мене та, що згинатись може, і одягаємо. І вуаля, наш вітрячок готовий. Буду дуже рада, якщо ви також зробите ці вітрячки. А я подивлюсь на ваші фото. До наступної зустрічі!